Всім привіт! Добрався я до машини в Дніпрі. Минулий тиждень у мене вийшло два рейси. Так собі. До речі, зараз ще буде вставка з минулого рейсу, тому що я не знімав вже з Полтави на Дніпро, тому що дуже поспішав. А відео ми приблизно на таку ось камеру знімаємо. Зустріти підписників в Копилах, правильно? В Полтаві. Уже, грубо говоря, в кожному городі зустрічав своїх підписників, де їжджу. Тому завжди приємно.
Всем привет!
Але зустріч із підписником була. Тому, а зараз приїхали до машини в Дніпрі, тому що їздив додому. І зараз будемо намагатися завести, тому що з робочим тижнем прийшли морози. Акумулятори у мене так собі. Сподіваюся, що все буде добре. І дафік не підведе і заведеться. Але все рівно акумулятори потрібно буде замінювати, тому що вже дуже погані. Дай Бог, щоб завівся. Ну що, давай, рідненький. Ух ти, ще й нормально завівся. Тому зараз будемо їхати. У нас сьогодні два завантаження і їдемо на Харків. Так, і здається мені, що не хочу зурочити, але цей тиждень вже стає кращим, тому що вже я приїхав в понеділок хоча б на завантаження, ось це гружуся. Буде потрібно під'їхати під ті рампи, але щоб мені вивернути, заважає тракторець. Тому зараз у них перерва, дочекаємося, поки закінчиться. Завантажимось на першій точці, і ще потрібно встигнути другу. І завтра, дай Бог, вигрузитись і загрузитися обратно на Дніпро, тому що в середу, можливо, буде завантаження на Київ, але це ще не точно. Тому цей тиждень вже, дай Бог, уже трішки краще починається. Так що чекаємо з моря погоди. І у нас друга точка завантаження такими бухтами. І зараз виїжджаємо, кріпимо вантаж і будемо з такого боксу, до речі, прикольно, хоч машина зігрілася. І будемо ув'язувати вантаж, забирати документи і пекти вже на Мерефу. У нас палка піднята, це означає кофі-брейк. Зробив собі каву, вікна трішки запотіли. А поки кава остиває, тому що не люблю гарячу, ми йдемо правильно ув'язуватись. Зараз потрібно ремні взяти.
Ну, ще й не сильно стемніло, встигаємо. Це ми загрузили на першій точці. Також планку, щоб не завалилась, поставив. Потім ув'язали одна така штука, рулон важить 7,5 тонн. Два рулона 15 тонн, 15 100. Беремо їх ми в натяжечку. На ремінь це старий, але надійний більш-менш. Беремо натяжку отсюда, пропускаємо через рулон і з тієї сторони так натяжку. Так само з тієї сторони. Зверху ще один ремінь. Ну і тут, в принципі, так само. А натяжка вважається правильно, коли ми чуємо такий звук. Ну, закриваємо двері і будемо потихеньку їхати. І поки стали, заправлялися, дозаправимо AdBlue. Заправив 100 літрів, хватить з головою, тому що їхати уже з Вога менше 200 кілометрів. Зараз підзаправимо AdBlue і поїдемо в ночну їзду. Однією рукою, звісно, неудобно. Але завжди маю таку каністру AdBlue на всякий випадок. Ми зараз дозаливаємо і виїжджаємо. Стали, звісно, так собі, але я ненадовго. Морозно, звісно, на вулиці, холодно, капець. Ось так звана дальнобойна романтика. Ніч, за вікном зима, холодно, мороз. А нам треба їхати. Ночувати ми вже будемо на розвантаженні. Завтра вже є завантаження обратно на Дніпро. Якесь оборудовання 7 тонн. Але потрібно приїхати на 9:30, тому попросили якомога раніше завтра розвантажити. Сказали, десь 7:30 і повинні розвантажити. Не знаю, минулий тиждень без роботи, час минув. Але на цьому тижні планую, і вже багатенько роботи є.
Але час також дуже швидко минає. Начебто тільки почав сьогодні, приїхав до машини, а вже вечір. Завтра поки прокинусь туди-сюди, вже вівторок, там середа і вже кінець тижня, і знову вихідні пролітають. От що на цій роботі час минає дуже швидко, пролітає просто. Але мені залишилось їхати ще приблизно 140 кілометрів. Сподіваюся, що годинки за 3 проїдемо, тому що така ось дорога. Вже темно, спішити я нікуди не буду, тому що немає сенсу. Буду їхати потихеньку в своє, якщо це можна сказати, задоволення по такій дорозі. Їдемо по легендарній дорозі Симферополька. Качество, хто їздив, той знає, який це. Нарешті виїхав з Харкова, хочеться вже побистріше доїхати до Дніпра. Загрузився я сьогодні на АТБ всяким сміттям по типу холодильників, вентиляторів, столів, стільців старих. Не важке, напевно, тонн 5-7, двері також старі. Те, що не потрібно на АТБ, скуповують люди. А нам яка різниця, аби гроші платили. Але у мене в планах було сьогодні, що мене сьогодні розвантажать, але як зазвичай на АТБ, я приїхав в 9 ранку, поки завантажили, поки документи, і зараз 2:30, а мені ще їхати приблизно добрячих 140 кілометрів. Тому сказали, що розвантаження, напевно, вже буде завтра, але я не тіряю надії, що можливо ще й сьогодні. Тому полетимо на завантаження. Приїхали на розвантаження, вже переночували і будемо відкриватися. Паркувався я, звісно, довго, тому що, як вчора вночі було не видно. Ворота відкриваються, як видно, це частний сектор. Будемо виїжджати, покажу. І потихеньку відкриваємося. Кава вже робиться, верні, вже зробив, остиває. Вирішив, поки ганяю акумулятори, вийти. Відкриюся, щоб потім ніхто не заважав. Бо сьогодні у нас дуже тяжкий день. Ось після цієї розвантаження буде 3 загрузки. А привезли ми ось такий ось товар. Всякий різний. Морозильна камера, столик, звичайні холодильники, двері, металічні двері. Там спереді десь ще офісні стільці. Тому зараз чекаємо вантажників, будемо вигружатись і вже летіти на загрузку. Так, і все, справились. Виїжджаємо на завантаження.
Так, интересно, зацеплю машину, не зацеплю. Виїхали нарешті. Блін. Це ну чомусь так дратує, коли запізнюєшся на загрузку. Тому що я сьогодні хочу встигнути три точки завантажити. Зараз вже 11:30. Не знаю, встигнемо чи ні. Але будемо намагатися. На первій точці загрузилися і приїхали на другу. Нам потрібно на цю металобазу. Зараз роблять пропуски і будемо заїжджати. У нас 11 позицій металу. Але правда, звучить страшно, але 2 тонни всього лиш. Загрузили вже 10 тонн, зараз таке по мілочовці дособираємо, буде тонн 12-13. І дай Бог, у нас, я переживав, але час поки є, поки що тьфу-тьфу-тьфу, встигаємо. Так, і вчора ми трішки не встигли. Вчора приїхали без п'яти п'ять на третю точку. На що нам сказали, тільки що приїхали на 10 минут раніше, загрузили. У нас там 12 трубок 12-метрових по 30 кілограм. І сказали до ранку, тому вже переночували. Стоїмо ми на, здається, називається «Синій кит». Чекаю експедитора і будемо вантажитись. І ось ми грузимось. Став між краном. Вже закинули по швидкому труби. З того здання зараз повинен. Чекаю експедитора. І вже нарешті буду сьогодні спокійно їхати собі на Київ в своє задоволення. Тому що сьогодні на розвантаження я не встигаю. Це на завтра, а так як зараз тільки ранок, 9:30, можна їхати спокійно, не спіша. Так що будемо їхати в своє задоволення. Погода наладжується після того, як завантажились, забрали документи і їдемо на Дніпро. Ой, на Дніпро, на Київ. З Дніпра виїжджаємо. Перше два буде розвантаження. Калинівка, та що біля Броварів, а друге розвантаження десь там на другому березі, на правому. Ще не дивився, тому що для спочатку потрібно першу точку вигрузити, а потім вже їхати на другу. Тому зараз хочу нарешті заїхати на стоянку, покупатися, прибрати трішки в машині і спокійно їхати. Сьогодні можна спокійно, нікуди не спіша. Ну, саме головне по видному проїхати оцей поганий участок дороги. Але зараз ми його і покоримо. І приїхали на ВОГ, будемо заправлятись.
І йдемо заправлятися. Так і, друзі, в минулих коментарях запитували, де знаходиться та сама стоянка. Ось ми їдемо з Дніпра. Закінчується Дніпропетровська область, починається Полтавська. Можна поїхати прямо по поганенькій дорозі. Ну, ми так, напевно, і зробимо. Чи ні? Да. Поїдемо по поганій дорозі. Можна, звісно, поїхати на бетонку, виїхати і потім направо, але там також перепад. Тому поїдемо сюди. І їдемо вже тепер до першої кафешки справа, вон її вже повинно бути видно. Стоянка, здається, 40 гривень. Душ 40 гривень, поїсти дешево, тому кращий варіант, щоб переночувати, покупатись і поїсти. І міста доволі таки вистачає, майже завжди можна припаркуватися. Я тільки пару раз що не зміг припаркуватися, а так все добре. А тут, по-моєму, також погана дорога, якщо не помиляюсь. Нічого собі перепадик. Ну, потихеньку переїдемо. А якщо з бетонки, то якраз ось поворот і виїхали б тут. Ну, в принципі, без різниці, як їхати, так можливо зручніше, щоб було понятніше. І воно вже справа кафешечка, моя улюблена ще з дитинства, ще як з батьком їздив. У мене зараз в планах їсти буду я домашнє вже вечором. Зараз трішки викинути сміття, яке насобиралося, покупатися, можливо, попити каву і їхати далі. Доїдемо до кінця, щоб точно знати, де ця моя улюблена стоянка. Ось люди вже стоять, тому включаємо правий поворотник і стаємо. Ось ця кафешка. І поки зупинилися, подарунок від дівчини на день народження з комплекту. Будемо трішки ганяти пиль. Щоб було гарно, красиво, щоб в машині пахло. Доволі такий дуже хороший блиск дає. Ми зараз трішки поганяємо пиляку і вже потім наведемо собі марафет, покупаємось і будемо їхати, не знаю, до місця завантаження, розвантаження немає сенсу їхати, тому Вирогідніше всього, що встану раніше. Не знаю ще де, але ще час подумати є. Покупаємось і їдемо далі. Так, друзі, сходив я, покупався, освіжився, аж побілішав. І зараз у нас в планах пообідати. Правда, не буду йти в кафешку, тому що моя дівчина наготовила скільки, що мені є ще їсти. Тому розігріваю такий швидкий перекус. Готувала вона піцу. Тому зараз розігріємо, пообідаємо. Правда, не знаю, куди доїхати. Напевно, до Пирятина буду їхати. Також хотів сказати, я казав, що душ по 40, а вже, оказується, 50. І також є стірка 50 гривень. Тому заїжджайте. А мені приємного апетиту. Уже залишилось ще півдороги проїхати, залишилось 200 кілометрів. Але зараз просто фінішна пряма, прямий асфальт, грубо говоря, рівна. Розход падає, зараз вже 28,1, і він все падає, що мене сильно радує, хоча везу 13 тонн, доволі таки непогано. Також созвонився з розвантаженням, сказали, що мене чекають, завтра мене розвантажать з самого ранку, але все рівно хоч зранку, хоч з 8, хоч з 9 мені без сенсу. Там одні трубки, це 15 хвилин роботи. А в Київ мене все рівно не запустять до 10-ї. Тому, ну, типа, те, що хорошо, першу точку рано вигружу, а далі. Тому не знаю. Завтра буде день і будемо вирішувати. Завтра вже п'ятниця, потрібно буде кудись виїжджати, чи знайду вантаж, чи ні. В общем, це все буде вже в наступному ролику. Всім дякую за перегляд, підписуємось і до зустрічі в наступному ролику.